В рамках візиту естонської делегації до Житомира підбили підсумки проєкту під назвою «Підтримка реформи професійно-технічної освіти в Житомирі».
This project in cooperation with Estonian expert has been really, really successful, I think.
Цей проект, який є спільним з естонськими експертами, я вважаю, був дуже успішним.
And even I have very large scale international cooperation experience, what I have learned that you have here really motivated, purposeful and very professional
Навіть я, маючи великий досвід міжнародної координації, можу сказати, що ви тут насправді мотивовані, цілеспрямовані та професійні люди, які хочуть щось розвивати та змінювати.
people here who really would like to develop and change things.
Під час проєкту вдалося провести аналіз мережі закладів професійно-технічної освіти та спланувати шляхи її подальшого розвитку.
Наші естонські друзі, вони допомагали нам весь цей час саме в стратегії розвитку наших закладів, внутрішньому оцінювати те, що ми маємо, тому що нам потрібно розпочати з чогось, що ми маємо, і далі рухатися. Також наша велика делегація була в Естонії, побачила саме вживу, як працюють заклади профтехосвіти і як вони все ж таки відрізняються від наших. Тому ми не будемо говорити, що у нас все погано. Ні, у нас є досить багато гарних ідей, у нас гарні майстри, викладачі, але все це потрібно систематизувати.
Один з представників естонської делегації Рауль Амер наголосив, що, говорячи про розвиток професійної освіти, варто фокусувати увагу на двох важливих аспектах.
Один з них, перш за все, націлений на ринок праці та роботодавців, другий – на учнів, які отримують професійні навички. І ці дві системи повинні бути в рівновазі. Якщо ми фокусуємося лише на учнів, тоді можемо забути про роботодавців, для яких і готуємо професійних робітників у майбутньому.
Підготовка кадрів професійно-технічних спеціальностей зараз є важливою складовою для відбудови України. Тож даний проєкт допоміг не лише зрозуміти, у якому напрямку рухатися навчальним закладам, а й вже показав певні результати.
Ремонти ми зробили от першу капітальний, першого, другого, третього поверху, чотирьохповерхового нашого учбового корпусу, теж завдяки цьому проєкту. У нас будуть запроваджувати зараз теж завдяки проєкту, і то, що в Естонії робиться, короткочасні курси. І це буде короткострокові трьохмісячні курси. Діти паралельно будуть вчитись на цих як факультативи і отримувати теж диплом. Диплом буде затверджений нашим методкабінетом, він буде чисто на рівні, ну, регіональному.
Директор іншого закладу розповів, завдяки проєкту вдалося провести анкетування серед батьків та учнів, щоб зрозуміти їхні побажання щодо навчального процесу.
З'являються нові компетентні підходи до процесу виробництва, враховуються побажання щодо там сучасних матеріалів. Якщо це, наприклад, будівельний напрямок, то батьки і діти чітко вказують, з якими матеріалами вони хочуть, наприклад, працювати, що вони хочуть нового узнати, тобто якась нова технологія.
До 2027 року в Україні планують сформувати мережу академічних та професійних ліцеїв. Тож дбати про якісну профтехосвіту потрібно вже сьогодні. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.